Чи існує такий стан, таке захворювання, при якій сон дорівнює смерті? Так, існує. Це синдром або прокляття Ундини, медичний термін, який пішов ще з давньої казки. Німфа Ундина була безсмертним водним духом. Вона закохалась в чоловіка, стала людиною, одружилась з ним та навіть народила йому дитину. В одній із версій казки, коли вона спіймала чоловіка за зрадою з іншою жінкою, вона прокляла його, щоб він ні хвилини не спав та контролював своє дихання. Протягом 19 століття рідкісний синдром, який характеризувався втратою автономного контролю дихання, в той час як довільний контроль залишався неушкодженим, був названий прокляття Ундини. В наш час цей термін зазвичай асоціюється з вродженим синдромом центральної гіповентиляції, але у медичній літературі він також може означати і набуту нездатність до автоматичного регулювання дихання внаслідок інсультів, травм головного мозку, поліомієліту і так далі. Існує близько тисячі вроджених випадків синдрому Ундини, опублікованих у медичній літературі. Отже, в нормі наше дихання регулюється автоматично за допомогою центру дихання у стовбурі головного мозку, у довгастому мозку. Він генерує дихальний ритм, сприймає імпульси від чутливих рефлекторних зон, як то хімічні, тобто збільшення концентрації вуглекислого газу, зниження кисню крові в спеціальних хемочутливих зонах або збільшення чи зменшення pH крові. Або це можуть бути механічні стимули із рецепторів в легенях та грудній клітці. І, зважаючи на всі ці змінні, оптимально підлаштовує частоту та глибину дихання. Ну, звичайно, ми можемо втрутитись у цей процес по приколу, допоки думаємо про нього. Або якщо, наприклад, відбулася травма грудної клітки, як перелом ребер, кора головного мозку буде усвідомлювати біль і робити дихання поверхневим та швидким, щоб не сильно розширювати грудну клітку і не спричинювати неприємні відчуття. Причиною синдрому вродженої центральної гіповентиляції є мутація в гені, який ви можете побачити на екрані. Вона впливає на механізм, який керує диханням під час сну, а також на ряд інших важливих функцій вегетативної нервової системи, таких як регуляція функції кишківника, серцевого ритму, потовиділення і температури тіла. Деяким дітям із синдромом центральної вродженої гіповентиляції не вистачає нервових клітин в товстій кишці, що викликає набрякання кишечника. Називається це мегаколон або хвороба Гіршпрунга.
Існує також зв'язок між мутацією в цьому гені з різними пухлинами, такі як нейробластома, пухлина, яка іноді зустрічається у людей з цим синдромом. Батьки є безсимптомними носіями премутації цього гена. Варіативність цих премутацій становить 5-10% і прокляття Ундини, синдром вродженої гіповентиляції – це синдром, на який страждає один із 200 тисяч новонароджених дітей. Основний симптом – це значне затихання дихальних рухів, короткі вдихи та довгі періоди затримки дихання. У період новонародженості це брадикардія, яка поєднується із затримкою випорожнень. Дитина знаходиться на постійній підтримці за допомогою системи штучної вентиляції легень, що забезпечує постачання організму киснем. Тривалий сон не приносить полегшення, і хронічна сонливість стає причиною неуважності та втоми. Недосипання також провокує головний біль, який є результатом порушення обміну речовин, тіаміну та магнію, та гіпоксії. У маленьких дітей також спостерігається ціаноз, тотальна синюшність шкіри. Звичайно, що страждають внутрішні органи, відбувається загибель клітин, дистрофії, дисфункції та супутні розлади. Основним методом діагностики цього вродженого синдрому новонароджених немовлят є моніторування при полісомнографічному дослідженні з контролем кількості епізодів апное, тобто відсутності дихання, та його тривалості. У цьому віці в дітей спостерігаються ще й поліорганні порушення функціонування організму. Полісомнографія проводиться разом з реєстрацією роботи серця, мозкової активності, активності серцевого м'яза та відеозапису сна пацієнта. Одночасно із реєстрацією дихального ритму контролюється частота серцевих скорочень, що дозволяє вести кардіореспіраторний моніторинг. Оскільки синдром вродженої центральної гіповентиляції може бути смертельним без належного лікування, потрібна негайна дихальна допомога, включаючи інтубацію, трахеостомію, механічну вентиляцію та інтенсивний моніторинг. ШВЛ, як припливно-витяжна система для забезпечення дихання, досить груба у фізіологічному відношенні для системи дихання. Зараз застосовують такий собі водій ритму дихання Марк 4. Це американський апарат, який має щадну дію на організм і не дуже габаритний за розмірами, не галасливий. Історії реальних людей, які страждають на це захворювання, підтверджують, що його лікування є дорогим, а найбільш ефективно його проводять за кордоном.
Фармакологічне лікування неефективне. Синдром вродженої центральної гіповентиляції зазвичай вимагає довічної вентиляційної підтримки для всіх пацієнтів під час сну, і приблизно третина пацієнтів потребує постійного допоміжного дихання при неспанні.
Підпишіться на мій канал та поставте дзвіночок, аби не пропустити цікаві та корисні відео зі сфери медицини. Дякую вам за увагу. До побачення телебачення.